Уже не вперше на Сумщину завітала команда знаних далеко за межами нашої держави артистів культурного десанту, які через мистецтво та любов до української культури підтримують наших захисників, підіймаючи їх бойовий дух і власним прикладом надихають цивільних на протистояння російській навалі. Засновник і лідер об'єднання Микола Сєрга розповів знімальній групі телеканалу «ВІДІКОН» про їх місію та завдання.
На Сумщині ми працюємо вже системно десь півтора року, з перервою, з невеличкою. У нас два місяці функціонувала група, а потім, коли почалася Курська операція, то знову почала функціонувати. Я сам особисто приїжджаю, намагаюся хоча б раз в два місяці заїхати на пару днів попрацювати тут. І от зараз один з таких приїздів з метою морально-психологічного саппорту, морально-психологічного підтримки, в першу чергу, бійців в зонах бойових дій. Я люблю Сумщину, я люблю е- сумчан, я люблю е- студентів тут, тому що ну, поки в місті є освіта, і вона працює, і студенти ходять, тим паче ходять офлайн, то в місті є енергія. І це дуже важлива штука, можливо, вона не, ну, її складно пояснити раціонально, але з точки зору і раціональної, з точки зору такого, знаєте, внутрішнього духа і морального духа міста, це надважливо.
За півтори години концертної програми культурний десант вразив своїх глядачів професіоналізмом, дивовижною щирістю, гідністю, високою духовністю, інтелектуальністю та патріотизмом. У неймовірно теплій, дружній атмосфері артисти комунікували зі своїми шанувальниками, обмінювалися енергією та натхненням.
Чорнобривців насіяла мати у моїм світанковім краю. Та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Культурні сили загалом ми називаємося, тому що культурний десант – це безпосередня назва мобільних груп, які працюють по фронту, але комплекс сил і засобів, які ми використовуємо, називається культурні сили, тому що у нас є великий аналітично-дослідницький центр, у нас є креативна група, продакшн, комунікаційники, міжнародка, відділ інформаційно-психологічних операцій. Тому це така велика структура. Ви знаєте, часто е, зустрічаєш тезу і антитезу до неї, що культурна війна, чи існує культурний фронт, чи його не існує. І е, насправді сам по собі е, спор відносно цього диспут, він е, впирається не в ту термінологію. Культура – це інструмент в дуже важливому напрямку війни. Це війна онтологічна, це війна сенсів. А сенс, він первісний. Якщо ми згадаємо Ніцше, який казав, що коли є для чого можна пройти через будь-який як. Сенс первісний, якщо в людини забрати сенс з-під ніг, то людина не буде на що спиратися, людину, як то кажуть, розмотає по хаосу. Тому культура є одним з найефективніших інструментів в онтологічній війні.
Мистецтво під час війни – це символ незламності та єднання, основа для відновлення, інструмент для самоідентифікації, що відіграє важливу терапевтичну та соціальну роль. Очільник області Олег Григоров подякував культурному десанту за увагу до Сумщини і популяризацію української культури та вручив лідеру об'єднання Миколаю Сірзі заохочувальну відзнаку.
Як очільник області від всієї Сумщини, пан Микола, весь ваш культурний десант за ваш черговий візит на нашу Сумщину. Дійсно, Сумщина зараз, як і більшість наших регіонів країни, потрапляє Від ворожих обстрілів, іспитує досить такі важкі часи, але в той же час я себе щойно спіймав на такій думці, за що ми воюємо, що ми відстоюємо. Ми відстоюємо нашу історію, пам'ять наших нащадків, ми відстоюємо нашу культуру. То, що сьогодні ми чуємо, це наша культура. І так чи інакше, це один з тих сегментів, за що ми взагалі воюємо, за свою свідомість, за свою незламну націю. Я впевнений, поруч з нашими оборонцями, якими честь і хвала, які зараз на лінії бойового зіткнення ведуть бой для того, щоб ми могли тут відчувати цей подих. Це так само і ваш бій за нашу незалежність, за нашу свідомість, за нашу історію, за нашу культуру. Повірте, я вам щиро вдячний, я скажу більше, я не очікував тих вражень, які я відчув після цих співів, після цих мелодій. Щиро вдячний і дозвольте вам вручити подяку за вашу творчість і за все те, що ви робите.
Культура – життєва сила суспільства та основа мирного життя, до якого прагне кожен свідомий українець. Об'єднуючи людей, мистецькі заходи створюють соціальну солідарність та згуртованість, зміцнюють гордість за свою батьківщину та віру в перемогу.
Культура – це ціль нашого ворога, це наша ідентичність. Він хоче вбити нашу культуру. І поки є наша культура, поки є українська нація, поки є культурний десант, є Україна, і вона буде, вона буде обов'язково з перемогою. Студенти, вам сподобалось? Я не почув. Сподобалось? Ще раз щирі слова вдячності, завжди раді бачити в стінах нашого університету, сподіваюсь, під мирним українським небом.
Сьогодні у нас такі особливі гості. До нас завітали представники творчого проєкту «Культурний десант», які займаються волонтерською діяльністю, які займаються концертною діяльністю і для бійців, і для молоді. І вони ще являються амбасадорами України і нашої от такої ситуації. Вони їздять по світу і несуть наші проблеми, несуть, розказують всьому світу про те, як живе Україна сьогодні, які в нас проблеми. І е, ця зустріч дуже важлива для нашої молоді, для студентів, тому що вони після таких зустрічей вони надихаються. Надихаються тим, щоб допомагати, надихаються тим, щоб е, якісь реалізовувати свої е, особисті проєкти, які допоможуть фронту, які допоможуть нашій країні, для того, щоб ми могли жити в своїх рідних е, Сумах, нашому рідному місті, без таких, без шахедів, без вибухів, і для того, щоб наші студенти могли навчатися вільно в нашій країні.
Це не єдиний візит культурного десанта, це системна робота цього колективу, цих людей і увага до Сумщини. Він дуже важливий і для військових, і для цивільних, і для нашої молоді, яка була сьогодні присутня на цьому заході.
Оскільки, спілкуючись з цими людьми, коли вони з душою доносять свою творчість, свої думки, своє бачення, це дуже важливо, оскільки ми розуміємо, що в нас є наша культура, в нас є наша незламність, і сьогоднішній захід зайвий раз це доказав. Ті емоції, які були сьогодні в залі, ці погляди, які були у нашої молоді, і ті е, почуття, з які, якими поділилися наші військові після зустрічі з культурним десантом, вони дійсно надихають. А таке натхнення наших оборонців є дійсно важливо, коли вони ведуть бойові дії безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Да, ми чітко розуміємо ті ризики, які в нас є, однак Сумщина незламна, Сумщина, Сумщина живе. І Сумщина живе в тому числі і за рахунок усвідомлення нашої культури, і в тому числі за рахунок і, і позитивних емоцій, які нам подарував культурний десант.
Артисти культурного десанту завдяки своєму безмежному бажанню творити, популяризувати і лобіювати все українське запалили серця мешканців Сумщини, подарували феєрію позитивних емоцій, додавши життєвих сил для нових звершень і перемог.